Знову почались відімкнення електроенергії, тож закарпатські установи, особливо медичні заклади, укотре переглядають свої можливості щодо забезпечення пацієнтів усім необхідним. І водночас готуються до зими. Ось в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології розповідають, як готуються пережити холодні пори року.
До зими ми готові вже майже на всі сто відсотків. Ми забезпечені генераторами в кількості трьох штук. У нас є два потужні генератора потужністю сто п'ятдесят та сто тридцять кіловат, які забезпечують наші потреби по максимуму. Також у нас є один невеличкий генератор потужністю десять кіловат. Він забезпечує безпосередньо реанімацію в разі, якщо вже ці два генератора будуть не здійснювати забезпечення електроенергії.
Готуються й до довготривалих відключень, каже Іванна Чуба.
Також ми маємо закуплене дизельне паливо для забезпечення роботи, яке забезпечить нам роботу цілодобово протягом п'яти діб. Якщо буде в разі відключення, ну, світла, то буде п'ять діб без електрики від постачальника нашого вже.
Крім того, у нейроцентрі думають глобально.
По роботі з опаленням, то в нас є газова котельня та котельня електрична, безпосередньо це теплові насоси, які також забезпечують нас опалення в міжсезоння і підтримують діяльність газового котла в зимовий період. Тоді ми економимо споживання газу. Але в зв'язку з тим, що зараз не вистачає електроенергії, то, напевно, будемо вже зимовий період більше опалюватись газовим паливом. Вже будемо комбінувати собі, дивитися, як нам краще забезпечити теплом наших пацієнтів.
І щодо кисневих станцій.
У нас є кисневі дві станції, які об'єднані в одну і забезпечують, підтримують роботу одна іншої. Також вони можуть працювати окремо. По вентиляційній системі у нас обладнана приточно-витяжна система, яка так само у зимовий період підігріває повітря, що забезпечує комфортне перебування наших пацієнтів в палатах.
Залишаються окремі організаційні нюанси, проте до зимового періоду в закладі готові.